Всім привіт!
Всім привіт!
Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочемо з вами поділитися нашим досвідом, тому що сьогодні, нарешті, ми склали.
Ми склали тест з керування. Це не практичний, це теоретичний тест, так званий G1, і він був
Зараз я відмічу, де ми його здавали. А взагалі ці організації називаються Drive Test. Ви можете написати просто в Google картах, наприклад, Drive Test, і в вашому місті, де ви знаходитесь, там буде, ну, небагато їх, але вони є. Ви оберіть, який краще для вас та ближче, і йдіть туди. Як проходила ця вся процедура, ми вам розповімо. Спочатку, коли ви приходите, вам потрібно взяти талончик в такому
автоматі.
автоматі. Так. Ви берете талончик, сідаєте і чекаєте, поки вас викличуть. Потім вас викликають, перевіряють зір, записуєте ви адресу вашу, телефон, емейл і фотографують. Тільки, будь ласка.
А ще ви називаєте свій ріст.
А, так, ріст. Вові записали 1,86 м, але Вова 1,95 м. Я не знаю чому. І ще будьте готові до того, що вас будуть фотографувати, тому що я цього не знала. І це було так трішки <laughs> не дуже прикольно, але нормально. Так як я не мала в Україні прав, тому я заплатила 160 канадських доларів. Зараз я прикріплю курс, який буде до гривні та до євро, щоб ви могли розраховувати. І в мене не було прав, я здавала з першого разу, ну тобто перший раз це був мій, і хочу сказати, що водити автомобіль я не зможу ще десь рік, тому що мені потрібен, щоб поруч сидів тільки ліцензований водій, який має права G-Full. Давай, Вова, скажи, що таке G-Full?
Не тільки G-Full, а ще й 4 роки стажу. Права G-Full – це є три категорії прав. G1 – це коли ти просто склав теоретичний іспит. G2 – це коли ти склав практичний іспит. І G-Full – це коли ти склав іспит на хайвеї.
Так, це вже так, знаєте, трішки нормально. В нас цього ще немає. Все, що у Вови попереду, а в мене це десь буде через рік. Вова, скажи, скільки ти заплатив?
Оскільки я мав в Україні права, я заплатив всього 106 доларів, і я склав з першого разу теоретичний тест, і в мене все добре.
Але я здала не з першого разу. В перший раз я зробила 6 помилок.
6 помилок.
Потрібно, там буде у вас по 20 запитань, два розділи. Тобто перші 20 – це іде теорія, знаєте, типу уявіть ситуацію, коли така фігня. А потім в другому це будуть тільки знаки. І ось в першому я зробила 6 помилок, а потрібно зробити до 4. Тобто в першому до 4 і в другому до 4 розділі. Я в другому зробила одну помилку, а в першому 6 і не склала. Вийшла, Вова мене заспокоїв, тому що це для мене був вже стрес. Потім я сплатила ще $16, записала на руці правильні відповіді. Порада вам, якщо ви робите неправильну відповідь, відразу запоминайте, що там буде правильно, тому що ви можете потім прийти і перездати. Так багато людей робило, ну тобто я бачила, що ці люди поруч зі мною сиділи на першому разі, і потім вони на другому разі сидять, тобто вони так само, як і я, склали.
Тобто, насправді, ви можете трішки позайматися вдома, а потім взяти з собою десь доларів 200-250 і скласти десь 5 тестів, і ви 100% здасте.
Але ні, не так. <laughs> Готуйтеся вдома, ми готувалися десь, проходили тести 2 дні підряд. Ну, тобто, знаєте, такий інтенсив у нас був, ми прям багато годин сиділи. Зараз я вам прикріплю в описі, де ми проходили тести, це реально допомагає, і майже знаки з тих тестів, вони прям 100% співпадали.
Але є маленьке але. Не всі запитання є в тих тестах, які ми проходили.
На жаль, так.
Не всі.
Але готуйтеся, ну, це я зараз розповідаю тільки про Онтаріо, тому що там так і називається Онтаріо G1. І я зараз залишу, ви можете там на англійській мові, але ви можете зробити так, щоб ця сторінка переклалась на ту мову, яку ви хочете. І іспит можна було складати на тій мові, якій ви хочете. Тобто вони у нас запитали, на якій мові ви хочете складати. Ми сказали, що ми хочемо здавати на українській. Це дуже круто. Потім ще що. Не хвилюйтесь, і у вас все вийде, так?
Так, там багато людей не здавало, але вони потім йшли до каси, брали новий білетик і здавали. І все буде добре.
Ще, друзі, сьогодні хочу з вами поділитися іспитом з англійської мови, який ми з Вовою сьогодні складали. Не потрібно боятися, я зараз вам розповім, де записуватися, де ми здавали і як це все проходило. Записувалися ми в українській організації, зараз буде написано, як вона називається. Ми туди прийшли і сказали, ми хочемо записатися на тест з англійської мови, щоб перевірити наш рівень. Вони сказали окей, але потрібно чекати. Чекали ми ось близько 2 тижнів, тому що там черга реально була велика і дуже складно записатися.
Але вони сказали, що іноді буває так, що люди відмовляються і з'являються вільні віконечка. Тому що перший раз нам сказали, що потрібно чекати до квітня. Але з'явилось віконечко, вони нам зателефонували та сказали, що можете приходити складати. Складали ми в сусідньому місті, це безкоштовно, і хочу ще сказати, що в нас з Вовою був на один час, тобто ми прийшли, це також був великий клас. Потім ми сіли всі, це було не так, ну знаєте, там у кожного була своя година, тобто ви прийшли, сіли, вам дали такі аркуші паперу, де було перше завдання, наприклад, письмо, написати якийсь там лист, потім переписати тест, потім в нас було ще говоріння, ми розповідали про себе, потім слухали, ще слухали текст і його не перекладали, а розповідали всю суть, яку ми почули. Потім відповідали на питання, і ще в нас було аудіювання і читання. Ну, тобто такі десь, напевно, 1,5 години писали, нормально все. І хочу сказати, що в нас з Вовою максимальний бал 8, в нас по 4. Тобто в нас середина. Я відразу казала, що у нас англійська не сильно велика, не сильно висока, і ми справляємось, нам зараз цього вистачає, але потрібно кожного дня вчитися і практикуватися з людьми, тому що ви можете просто поради від людей, наприклад, ви йдете на вулиці, запитали, котра година. Там, наприклад, ще щось запитали, коли буде автобус, і це вже буде вас так розвивати нормально, тому не бійтесь, запитуйте. І ми вже склали, і потім може бути так, що якщо ви здаєте, наприклад, в Торонто, вони вас відразу направляють на якісь курси з англійської мови. В нас, на жаль, так не було. Вони нам дали лист, і там були номера телефонів, і коли можна дзвонити, і адреса є, щоб ми вибрали для себе, де нам буде краще. І сказала нам зателефонувати і записатися на курси англійської мови, тобто там є номер нашої аплікації, нашого тесту. Онлайн вони подивляться і оберуть, куди нам краще, на який рівень нам краще буде йти. Я вважаю, це круто, але, на жаль, я не знаю, як з Вовою ми зараз запишемося на англійську, тому що в нас трішки Вова вже працює, і я теж шукаю роботу активно, тому думаю, що, напевно, може на вихідних, тому що кажуть, що є такі, що тільки по вихідним або тільки по буднім дням. Потрібно зателефонувати, я вам потім все ще детально розповім. Дякую, друзі, що дивитесь мій YouTube канал. Мені реально приємно, коли ви пишете коментарі та збираєтесь їхати в Канаду. Я читаю з задоволенням і навіть хейтерів також, <laughs> тому що вони в мене є.
Я не знаю, в мене чи Вови, але дякую всім і бажаю великого успіху, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду. І обов'язково пишіть в коментарях, в яке ви збираєтесь місто.